Огонь. От, а ну чуємо. Воздух переганяє. Огонь. Я просто тащусь від таких штук. Це якийсь отстойничок.
Да.
Отстойничок. Може, це відділитель якийсь вологи. Огонь. Десь ідемо пошукаємо, зараз знайдемо десь ємність. Да?
На дворі.
Закопано на дворі.
Закопано, бачите? Значить, це або солярка, або масло.
Топливо, солярка на руку.
Ну, пічне. От датчик рівня, будь ласка. Розширювач, потім наверху теплонакопичувач. Цю хату строїв чувак, який.
Чуть, мав технічну освіту.
Ну, це якийсь колега мій лупив це. От система управління чимось тут є, я мастив. То тут ще десь були насоси. Це якийсь соленоїд щось включав. Катушка для соленоїда.
Щось було тут.
Конденсатори. Це, блін, чувак могалець. Точно колега. Я не знаю, живий ти колега чи ні, але помер. Йдемо шукати ту ємкость.
А тут воно
А дивіться, вона
Закопана, да?
закопано.
Мазут. Да, це на мазуті була топочка. Але мазут горів. Огонь. Там ще слой є. Може, може там ще якась.
Там куча ще є чого.
Воно вода.
То якісь какашки були.
Зараз мене є.
Ні, це потичку, давайте потичку.
Ні, наняли.
Все, то жаль, нема мазута.
Нема.
Ну і от, пожалуйста, сама чітка, надіжна система. От собі будете жити тут. Дивіться, раз, закинули дров, вугілля, от вам. Це помпа ручна. Цей насос закачував в цей бак якусь горючу суміш. А ця горюча суміш цими трубками подавалася в топку.
А це і
Десь отут.
розширіть.
Наверху розширитель ми бачили.
Тут нема цього.
Можна поставити від теплового насосу накопичувач. Оце от старий варіант коптилка. От, топиться пічка, це коптилка насправді. Люди на горищі. А оце від твердопаливної системи, від самотьоком. Тут нержавіючка, це строїв якийсь нормальний чувачок. Оце примітивний, він же розширювальний бак, він же енергонакопичувач дров'яного котла, самотьоком система, водяне опалення. От його зброс, оце водичка витікає. От він у вас вже є. Але для теплового насосу це можна розібрати, це демонтувати і тут вставити ємність, тобто теплонакопичувач наверху, на цій мансарді. Утеплити добре його. Але тепловий насос, чим холодніше на вулиці, тим менше його буде КПД. Тут вже без печки на дровах сильні морози вітра не обійтись. Тому Це можна демонтувати. Тут теплонакопичувач правильно утеплений, з теплообмінниками, і ще й гарячу воду мати. Хто додивився до кінця, ставимо лайки і пока.